Всім доброго ранку. 21 грудня, сьогодні четвер. Я запухша, як китаєць. <laughs> Сережу тільки що говорила, все в порядку. Приїде в понеділок. Так, а я зараз хочу приготувати собі блинчики на гарбузі, гарбузяні. Зараз покажу вам. Так, і вкидаю ложку цільнозернового борошна. Ось таке в мене. Все, нехай трішки постоїть. Ага, ще розпушувача вкину. Пів чайної ложечки. Нехай розійдуться трішки висівки. Вкинула розпушувача. Трішечки геть. І ванільки чуть-чуть. Ой, тут геть 1 грам, мабуть. Так, все. Розмішую. Ну, щось мені захотілося таке солоденьке. Все, нехай розходяться. От. Потім буду смажити. Сковорідку змазала кісточкою. Тісто ось таке. Ось таке. Так, і кладу на сковорідку. Ось таким чином. І накриваю кришкою. Так, покажу, як перекидаються. Легко відстають. Ось так. Раз. Все, перекинула. А пахнуть. Ванілька пахне. Трішечки ванільки, а пахне. Готую, дівчатка, собі сніданок. Зварила два яйця. У мене вчора залишилась печінка тріски. Бачите, там гарненько вже видно, що це томат. Я теж, мені пишуть дівчата, перший раз таке бачу, щоб була печінка тріски в томаті. Я теж таке не бачила. Отож в мене така була реакція. Зараз помажу яйця. Візьму печінку тріски і помажу. І чекаю, ще блинчики допікаються. Ось так виглядає мій сніданок. Сніданок людини, що худне. Блинчики ви бачили з чого. Яйця теж бачили. Так, все, сідаю снідать. Так. Хай. У мене сьогодні хороший настрій. Буду снідати. Всім смачного. Ви бачили, що я буду снідати.
Печінка тріски. <laughs> Ви мені пишете, що ви перший раз бачите в томаті, я теж. То в мене була така реакція. Так, все. Ну, краще без томату. Все, я буду тепер як купувати та дивитись. Бо мені подали так за прилавка. Ну, просто подали, я не сама вибирала. Так, все. Всім смачного. Три блинчика понесу мамки, а це три блинчика мені. Давайте. Снідайте, хто зі мною. Тепер буду пити чайок. Чай без нічого. Без підсолоджувача, без цукру, без нічого. Просто чорний чай і млинці з гарбуза. Всім смачного. Десерт у нас, хто худне, після основного прийому їди. Мандаринка в мене. Так що так. Ну що сьогодні? Сьогодні трішки постірушка зараз вкину. От. І приготую сьогодні я піцу із цвітної капусти. Ну, це пізніше. А зараз іду подивлюсь телевізор. Я вчора перетомилася. Я не могла навіть заснути. Так перетомилася. Все боліло. Ноги крутили. Отаке. Все, дівчатка. До включення. Так, буду готувати піцу із цвітної капусти. У мене є цвітна капуста, три грибочка. Зараз почищу. Три грибочка, помідорка, моцарела чи сулугуні. О, і майонез. Зараз зроблю майонез, бо немає із олії. Зараз зроблю. Я сьогодні така розбита якась, як вчора заморилася, сьогодні ніде не ходила. Відпочивала сьогодні цілий день. Так, давайте. Готую піцу із цвітної капусти. Вкинула два яйця, потерла капусту цвітну, вкинула два яйця і 2 ложки вівсяних висівок. Так, посолила. Зараз розмішаю і нехай постоїть, нехай висівки розійдуться. Грибочки порізала, зараз підсушу на сковорідці. Без масла, просто підсушу.
Так, по сковорідці розподілила і накриваю кришкою. Ось так підсушила грибочки на сухій сковорідці. Немає в мене майонезу, зараз швиденько зроблю із олії. Трішки гірчички, сільки, оцту і все. І блендером переб'ю, і буде майонез. Ось такий зробила я майонез. Зараз змажу корж і буду ложити грибочки. Так, все, моя піца готова. Зараз я собі шматочок. Отак відріжу та й попробую. Ось така вийшла піца. Зараз спробую та й скажу вам, яка вона. Так, зараз спробую піцу і скажу вам, яка вона на смак. Добренько. Не показала вам весь процес, бо прийшла Наталка, мені було незручно якось при ній знімати. Добренько. Грибочки, помідорки, сир сулугуні. Мені подобається. Так, ну все. Сьогодні день уже пробіг. Котра година зараз? Ну так, дівчатка. Закінчився сьогодні день. Сьогодні в мене день такий був. Відпочивала. Вчора сильно заморилася. Собачкам зварила, курочок закрила, мені ще скупнутися. І все. Так що вам бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу рідну, вільну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення. До зустрічі.